Добрий день, я Жовтенко Едуарда, учениця десятого класу Дмитрівського ліцею. Тема моєї наукової роботи – екофрендлі побут проти комфорту, який нас вбиває. Ми живемо у світі високих технологій та масового вжитку, де, здається, існувати екологічно просто неможливо. Але насправді жити з усвідомленням того, що від наших дій повністю залежить майбутнє наших нащадків, має бути в пріоритеті для нас. У кожній оселі користуються освіжувачами повітря та харчовою плівкою. На перший погляд це абсолютно різні речі, але оскільки вони стали невід'ємною частиною нашого існування, ми вирішили більш детально розглянути цю безпечну проблему. Перші дослідження у цьому питанні були здійснені американськими вченими упродовж вісімдесятих-дев'яностих років. Вони дослідили, що найінтенсивніший контакт зі шкідливими речовинами відбувається у приміщенні, на відкритому просторі вони швидко розсіюються. Метою роботи було з'ясувати негативний вплив освіжувачів повітря на біологічні об'єкти методом біотестування та показати переваги природних речовин над синтетичними на прикладі вощеної серветки та харчової плівки. Для свого дослідження я взяла аерозольні освіжувачі повітря, харчову плівку та вощені серветки. Опрацювавши літературні джерела, я з'ясувала, що є різні види освіжувачів повітря. Усі вони відрізняються за способом дії, мають певні переваги та недоліки, але в цілому задовільняють споживачів. Об'єктом мого дослідження стали найбільш популярні аерозольні, тож розглянемо шкоду від аерозолів для здоров'я людини. Розрізняються пасивні та активні аерозолі в залежності від їх дій на організм людини. Пасивні аерозолі акумулюються на стінках органів дихання та викликають ряд певних захворювань при певних концентраціях. Активні аерозолі залучаються до процесу кровообігу і є більш небезпечними для організму людини. Хвороби, які є наслідком використання аерозолей, ви бачите на слайді. У людей, які часто використовують освіжувачі повітря у своїх домівках, ризик захворювання онкологічними недугами зростає на сто тридцять відсотків в порівнянні з тими, хто подібними хімічними засобами не користується. Експерт в галузі впливу забруднюючих речовин Ен Штайнмана показує на той факт, що е, хімікати, які потрапляють до е, нашого організму разом з ароматами та осідають на е, засобах особистої гігієни, можуть завдавати ряд певних, ряд певної шкоди для нашого організму. Людина зі своїм побутом також є невід'ємною частиною природи, тож, користуючись освіжувачами повітря, ми також негативно впливаємо на навколишнє середовище. Наслідки бачимо на слайді. Харчова плівка призначена для пакування харчових продуктів та має безпосередній контакт із продуктами харчування. Великою проблемою харчової плівки є перш за все її покликання одноразового використання. Дослідники із С Ш А стверджують, що використання харчової плівки здатне викликати ряд захворювань. Вперше негативним впливом харчової плівки на стан здоров'я людини вчені зацікавилися лише в дві тисячі чотирнадцятому році. Дослідження, проведені хіміками, підтвердили, що більшість цих речовин провокує порушення в розвитку людського ембріона на ранніх стадіях вагітності. Практичну частину своєї роботи я розпочала з соціологічного інтернет-опитування, щоб з'ясувати обізнаність населення щодо даної проблеми. Для свого дослідження я виготовила Екологічний освіжувач повітря та використала два куплених – аерозольний скай та спрей ранок, а також виготовлений власноруч. Як контрольний зразок ми взяли банку з чистим повітрям. Оскільки токсичні речовини при використанні аерозолей знаходяться у повітрі тривалий час, для проведення своїх дослідів нам потрібні були організми, які безпосередньо будуть контактувати з повітрям. Для першого досліду я обрала представника тваринного світу слимак великий. Дослід перший. Вплив повітря, насиченого освіжувачами повітря, на слимака великого. Тривалість дослідів десять днів, де п'ять днів був освіжувач повітря, а решту п'ять днів припинили додавання освіжувачів та спостерігали за поведінкою слимаків, а також фіксували показники їх активності. Результати бачимо на графіку. У зразку номер один слимак загинув, решта номер два та номер три після припинення дії аерозолей повернулися до звичного способу існування. Контрольний зразок, поведінка не змінювалася. Отже, можемо зробити висновок. Токсичні речовини з освіжувачів повітря згубно діють на шкіряні покриви, а саме слизові оболонки живих організмів. Для визначення якості повітря при використанні освіжувачів я використала метод ліхеноіндикації. Як тест об'єкт обрала ксанторію настінну або настінну золотянку. Це поширений листуватий лишайник. Методика досліду, як і у попереднього. Результати бачимо на графіку та діаграмі. Під час дії аерозолей на лишайник він змінював колір від жовтого до темно-зеленого з другого дня, крім контрольного зразка. Зразок е- після припинення дії токсичних речовин усі зразки майже відновилися, крім контрольного зразка. Цей зразок залишився зеленого кольору, що є нехарактерним для даного виду лишайників. Після проведених дослідів можемо стверджувати, що аерозоль власного виробництва показав найкращий результат, він екологічно безпечний для живих організмів. Наступним завданням мого проєкту було порівняти та перевірити, чи дійсно харчова плівка якісно зберігає продукти, а також порівняти її з вощеною серветкою. Я взяла яблуко, хурму, твердий сир та хліб. Е, почала порівнювати ступінь псування продуктів, а саме появу гнилі та плісняви. На діаграмах бачимо, що у харчовій плівці продукти зіпсувалися набагато швидше, ніж у вощеній серветці. Тобто можемо зробити висновок, що харчова плівка – це не зовсім екологічний товар. Вона не пропускає повітря, саме тому продукти впрівають і псуються набагато швидше. Вощанка ж, в свою чергу, набагато довше зберігає свіжість продуктів, не тільки завдяки тому, що дихає, але й тому, що віск володіє антибактеріальними властивостями. Для пропагування екофрендлі стилю життя я провела серед своїх однолітків майстер-клас по виготовленню вощеної серветки, а також склала практичні рекомендації та зробила буклет. Для того, щоб люди змогли бачити та змогли бачити, як потрібно проводити своє життя в стилі екофрендлі. Отже, побутові аерозольні освіжувачі повітря та харчова плівка є дуже шкідливими для організму людини, а також довкілля. Це було доведено у ході виконання проєкту. Щоб стати екофрендлі, треба небагато зусиль та часу. Потрібно лише мати велике бажання почати змінювати світ самостійно. Дякую за увагу.